А ви побачили, що демократія більше не працює? Що настав час імперій, час сили та якихось таких дій, котрі ми давно не відчували, а може, можливо, хтось взагалі не відчував. Що зараз іде така тенденція, що все йде через силу. Що ніхто не хоче ні з кимось домовлятись, що якщо Китай захоче, то він відіжме Тайвань, та ніхто йому нічого не скаже. Що Рашка напала на Україну, та всі можуть тільки казати, що дуже обезпокоєні цим. Що Америка може робити все, що вона захоче, казати Канаді, що вона буде 51-м штатом. Турція може, а точніше, вже забирає території Сирії та прилеглі території. Такого, ну, мабуть, давно вже не було. Але наразі, моя особиста думка, йдуть дуже великі зміни. Я з першого дня повномасштабки казав, що це надовго. Але то, що зараз відбувається, це щось нове. І ти ніколи не будеш готовий до якихось таких моментів. Можливо, хтось ще знає. Не зря так Уоррен Баффет вийшов в кеш. Можливо, є якийсь план. Я більше такий, що є якийсь дуже великий заговір, і ми тільки можемо наблюдати та триматись. Тому час покаже.